У Білоцерківській громаді чудова традиція – вітати наших довгожителів. 22 листопада цього року свій сторічний ювілей відзначила Ніна Іванівна Павліченко, мешканка селища Терезине. З нагоди поважної дати ювілярка приймала вітання і від представників місцевої влади.
Це сьогодні такий непересічний день навіть в житті нашої громади, тому що таких людей, як ви, дуже мало. Приєднуємося до всіх поздоровлень, які сьогодні лунають у ваш адрес, і хочемо також приєднатися від цієї нашої Білоцерківської громади з вашим сторічним ювілеєм. Побажати вам міцного здоров'я, щоб була нервова система спокійна, щоб в голові були позитивні думки завжди, так, і щоб вас чули, слухали, і щоб ви були всім потрібні.
На долю Ніни Іванівни випали важкі випробування – Друга світова війна, під час якої її мобілізували на роботи із заготівлі деревини для укріплення шахт. Це була важка праця, яку 18-річна дівчина виконувала з мужністю та стійкістю. Після війни у 1946 році вона вийшла заміж за військового, старшого лейтенанта Павліченка Івана Микитовича. З 57-го року подружжя оселилося в селищі Терезине, де Ніна Іванівна розпочала довгу і віддану працю у Київській дослідній станції тваринництва Терезине. Працювала в лабораторії замороження і залишалася вірною своїй справі аж до виходу на пенсію. Подружжя виховало трьох дітей, дочекалося п'яти онуків та п'яти правнуків. Саме діти та онуки, за словами ювілярки, найбільше щастя у її житті та свідчення того, що шлях вона пройшла недаремно.
Чому вона, як то кажуть, дожила до такого віку, це залежить, звісно, від самої людини, від внутрішнього вогня, який в неї горить. Чим сильніше вогонь, тим і довше людина живе на цьому прекрасному білому світі, на Україні.
Тож бажаємо ювілярці міцного здоров'я, миру, спокою, тепла, радості й любові рідних та ще багато-багато світлих днів попереду. Многая літа!